Всім привіт! Ви на каналі ArKos, і в цьому відео говоримо про танки 10 рівня за бони. Як завжди, торкнемось сильних та слабких сторін, варіантів обладнання, і звісно, все це буде представлене у вигляді суб'єктивного топ-5. Отже, на останньому місці розташувався британський ФВ-215Б, за якого потрібно викласти 12 тисяч бон. Якщо аналізувати виключно гармату, то цей танк за якістю стрільби може спокійно дати фору більшій частині ВТ 10 рівня. Крім хорошого пробиття та ДПМа, машина наділена відмінною стабілізацією, зведенням та точністю. І ФВ – це саме той випадок, коли можна попрацювати як на ближній, так і на дальній відстані. Однак перші проблеми розпочинаються, коли ми потрапляємо на умовний Ель-Халуф, карту, де важливими є КВНи. Так ось мінус 7 градусів і найголовніше заднє розташування башти аж ніяк не сприяють впевненій грі від рельєфу. Ну а броня – це другий момент, на який варто звернути увагу. І особливо помітною є різниця, коли спочатку граєш на суперконі, а потім виїжджаєш в рандом на ФВ-215. Тут він програє фактично в усьому. Танк легко пробивається як в верхню, так і в нижню лобову деталь. А спроби танкувати бортом не приносять багато успіху, оскільки є підбашені виступи, які мають проведену броню 120 мм. І звісно, не можна залишити без уваги неймовірно часті підпали, які трапляються ледь не в кожному бою. А тому компонування або експериментальне обладнання на живучість – це перше, що радив би встановити на британську десятку після досилача. До речі, пошкодження боєукладки та двигуна теж є доволі серйозною проблемою машини. Завершуючи тему живучості, перейдемо до башти. Знову ж таки, вона в усьому програє досліджуваному британцю. Є вразлива маска та лючок, тут значно простіше пробивати щоки, а за відсутності екранів підвищену небезпеку для цієї техніки несуть кумулятиви. При виборі обладнання варто звернути увагу на турбіну, адже рухливість тут схожа до вище згаданого суперконкуерора. Вперед танк їде 34 км, назад 12, але заради справедливості у ФВ все ж трохи краща прохідність по ґрунтам. Простіше кажучи, ФВ-215Б танк з дуже чудовою гарматою, однак величезною купою мінусів в інших компонентах, тому п'яте місце саме за британською технікою. Сходинкою вище розташувався французький фош155, який обійдеться його власнику в 12 тисяч бон. Особливістю цього танка є барабан на 3 снаряди. З кожного пострілу ми знімаємо в середньому по 750 одиниць шкоди, тобто за лічені секунди можна відправити в ангар СТ 10 рівня. Додаємо сюди хороше пробиття як основним, так і голдовим снарядом, і складається враження, що цей танк є ідеальним поєднанням вогневої потужності та фановості. Однак на практиці все виглядає зовсім по-іншому. Влучити 3 з 3 ще та задача. Гармата Фоша має посередній розкид на 100 метрів, до цього додається дуже довге зведення, а також жахлива стабілізація. І добре, коли ведеш вогонь по статичній цілі, а ось коли танк рухається, то ще й не завжди вистачає кутів горизонтального наведення. Крім цього, КД барабана у француза складає майже 50 секунд, і за цей час встигає відлетіти добра половина команди. Коли розглядаєш характеристики цієї ПТСАУ, то складається враження, що маєш справу з мобільною технікою. В дійсності, через погану прохідність по ґрунтам фош 155 дуже складно витискає максимальні 50 км.
Тому при виборі обладнання радив би встановити турбіну. Непоганим варіантом буде експериментальна система підвищення рухливості, яка ще й впливає на маневреність. Наостанок коротко варто торкнутися захищеності. Хоч танк і має хороший нахил ВЛД, проте гігантський далекомір та чимала комбашенка зводять на нівець всі спроби агресивної гри. І при виборі обладнання на цей апарат, крім турбіни, також радив би приводи зведення і на вибір приціл, механізми повороту чи вентиляцію. Бронзу рейтингу займає китайський 113 БО, вартість якого 15 тисяч бон. За стилем гри та багатьма характеристиками танк схожий на об'єкт 430У. Така ж коса гармата з поганою стабілізацією та слабкими КВНами. Так, на передню частину корпуса ми отримаємо лише мінус 5 градусів. На борта ситуація трохи краща – мінус 7. Разова шкода складає не рекордні, однак цілком приємні 440 одиниць. Базовий снаряд тут нічим не примітний, а ось кумулятив пробиває 340 мм. І для свого рівня це насправді хороший аргумент. За рухливістю 113 є проміжною ланкою між важким та середнім танком. Вперед він їде непогані 50 км, а питома потужність в 17 кінських сил на тонну дозволяє цей показник впевнено тримати на дистанції. Певні питання викликає броня, адже корпус не може похизуватись серйозною захищеністю. Плюс в традиційній манері для китайських машин часто критують баки та боєукладку. Набагато впевненіше тримають удар борта, хоча і тут потрібно грати без фанатизма, адже за необережні дії можуть вицілити тонкі надгусеничні деталі. Броня башти за рахунок скосів часто дарує рикошети та непробиття. Із вразливих зон варто виділити лючки. Плюс голдові снаряди із пробиттям 310 мм та вище здатні наносити шкоду при влучанні біля маски. На фоні попередників 113-й безсумнівно виглядає цікавіше. Однак, якщо у вас відкрита будь-яка досліджувана китайська десятка, то в розділі колекційної техніки за 6 мільйонів срібла можна купити абсолютно такий же танк. Різниця буде лише у відсутності стиля та спеціальних обліків екіпажа. А стосовно обладнання тут все просто: досилач, стабілізатор та загартування. Другу сходинку впевнено займає американський М60. Його цінник складає 15 тисяч бон. За рухливістю цей танк дуже сильно нагадує Леопарда 1. Також приємне враження залишає гармата. Тут тобі і відмінна стабілізація, і розкішна точність, якщо, звісно, гра не ставить палки в колеса. Альфа у техніки 390, і на додачу М60 отримує ДПМ в 2700 одиниць без будь-яких покращень. Базовий підкалібр пробиває 270 мм і має розкішну швидкість польоту. Ідеальним доповненням до нього стає кумулятив, пробиття якого складає 350 мм. Думаю, із сильними сторонами все зрозуміло. А ось деякі мінуси відразу можна побачити неозброєним оком, як, наприклад, величезні габарити. Тому маскування у американця лише на 3% краще, ніж у Е100. Наступна проблема – це пентхаус командира. В такий лючок влучають фактично всі, і це перекреслює ту броню, яка є в іншій частині башти, а також значно ускладнює реалізацію танка від його КВНів в мінус 9 градусів.
Ну а корпус – звичайний картон, який не рятує навіть від вісімок. Стабілізатор, вентиляція та досилач – це той набір, який радив би на М60, хоча також має місце оптика, а для любителів активної гри – загартування. А першу сходинку доволі прогнозовано забирає китайський 121Б. Мабуть, головною проблемою цієї техніки є перекопані карти, де потрібні хороші КВНи. На жаль, тут ми отримаємо тільки мінус 5 градусів. Також із мінусів варто виділити слабку захищеність корпуса і часті крити баків, хоча це, звісно, не рівень ФВ-215Б. В іншому танк доволі збалансований і його варто охрестити універсальним на полі бою. Коли граємо в топі, є змога танкувати від башти, головне, щоб не вицілили лючки. Маючи таку ж разову шкоду, що і М60, китайська техніка може похизуватись ДПМом в 3000, хоча в порівнянні з тим же американцем якість стрільби не критично, але слабша. Пробиття базовим снарядом гірше на 8 мм, що навряд чи можна назвати катастрофою. Проте, як і в попередника, в якості голди тут є пекучий кумулятив в 350 мм. Не викликає претензій рухливість. Вперед танк їде 55 км, а коли потрібно хутко від'їхати назад, на допомогу приходить швидкість заднього ходу в 25 км. Можливо, 121Б не дотягує до рівня імби, однак за 15 тисяч бон ми отримаємо досить непоганого представника свого рівня. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал і в коментарях хотілося б побачити вашу думку стосовно цих машин. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого!